Беремо одну курячу грудинку, розрізаємо її на частини. Коли нарізали, додаємо туди спеції, сіль і перець. Хто любить гостреньке, додаємо ще туди паприку. Все гарненько перемішуємо. Коли все перемішали, маринуємо в холодильнику тридцять хвилин. Коли м'ясо маринується, наливаємо олію, потім беремо паніровочні сухарі, яйце і філе і робимо все як на відео. Раджу усім спробувати цей рецепт. Усім смачного!